Привіт-привіт усім, на зв'язку Ірена, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Підписуйся, тут багато, багато що цікавого. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо сьогодні досліджувати наступні розділи, щоб достеменно розуміти, як спастися, як себе вести, так, які принципи взагалі біблійні існують, так, як себе вів Ісус Христос і як нам потрібно також себе старатися вести. Отож, відкриваємо Марка, будемо сьогодні досліджувати Марка перший розділ, другий, третій і четвертий. З першого, значить, я не буду прочитувати, так, я думаю, ви будете самі прочитувати це. Марка перший розділ, але основні, наприклад, вірші, які я підкреслила, як на мою думку, вони важливі і також на них потрібно звертати увагу. Отож, перший розділ Марка, шостий вірш, так, про Івана розповідається, що Іван зодягнув в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на своїх стегнах, і їв сарану та мед польовий, і проповідував, кажучи, услід за мною іде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. Що означає взагалі хрестити Духом Святим? Так? Тобто ми знаємо, що після того, як Ісус пішов, так, на небо, а Отець, відповідно, також на небі, і зійшов Дух Святий. Ісус був в одному місці, в другому місці, в третьому місці, так, якось окремо. Яку властивість, яку має можливість, так, прерогативу Дух Святий, що він може бути у всіх місцях, так? Тобто він може на кожного з нас діяти. Ось ми не можемо це до кінця зрозуміти, я сама це до кінця не розумію, як це таке можливо, так? Але Дух Святий діє, ми знаємо, що через совість. Через що? Через совість. Тобто, коли нам щось, так, хочеться зробити поганенького, і тут нам думки приходять, що не роби цього, так, хто це говорить нам? Правильно, це говорить нам Дух Святий, так? Відповідним чином до кожної людини підкріплений і ангел, так, від Бога, і ангел від сатани, і наша уже на наші плечі уже йде відповідальність, так, а кого слухати? Цей голос чи цей голос, так? Ось, що хоче зробити сатана, це я вже говорила в попередньому відео, що він хоче зробити так, щоб люди перестали вірити в Бога в апріорі, що Бога немає, Ісуса немає, це все вигадки, це все бізнес. Ось, і тільки після того, як людина сама дає добро, дає дозвіл, так, думати так, що немає ніякої сили, немає Бога, все.
Людину починає калашматити сатана з усіх сторін, так. Ну, але це вже тема про інше. Далі розповідається в першому розділі Марка про хрещення Ісуса, далі про Ісуса в пустині, далі про те, що Ісус проповідує Євангелію, так, як Він покликав перших своїх учнів, далі про перші чуда в Капернаумі, особливо, наприклад, в суботу, так. Ось, 21-й вірш першого розділу Марка. «І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов Ісус в синагогу і навчати почав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники». Так? Ось. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, ти Божий Син святий». Ісус же й сказав йому: «Замовкни і вийди з нього». І затрясся дух нечистий того, і скрикнув голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, і кажучи, що це таке? Нова наука із потугою, навіть духом нечистим наказує він, і вони його слухають. Так? Тобто, ну і так далі можете прочитати. Тобто мова йде про те, що Ісус уздоровлював, так? І багато-багато, от, ну, Біблія про це пише, так, і про оздоровлення розслабленого, другий розділ також можете прочитати, так. Ось, і третій розділ також уздоровляє Ісус сухорукого в суботу і так далі, так. Ось, але чому питання таке, чому не послухали його фарисеї, книжники, інші люди, так, а оті просто прості люди слухали? Тому що заздрили, так, вони бачили, що він має більшу владу, більшу силу, ніж вони самі. Отож, для чого це все я проговорюю? Тому що це дуже важливо розуміти, якщо ви дійсно хочете спастися і змінити свої, так, ви розумієте, що я недостойний, там, чи я недостойна бути на небі, мати вічне життя, так? Але ви розумієте, що ви хочете, так, що ви, ну, хочете бути, так, спасеним, так? Тобто ви розумієте, що дуже багато пропрацювати треба над вашими звичками, над вашим оточенням, а вас будуть, коли ви маєте на увазі, коли ви будете навертатися, так, змінитися, хотіти там свої звички, а ще там щось, так, ось, то що? То вам буде посилати сатана, а це будуть домашні ваші, які будуть над вами навіть прискіпуватися, насміхатися, глузувати з вами. Це також такий своєобразний, скажімо так, тренажер, так, тому що таким чином вас також Бог буде перевіряти, чи дійсно ви хочете спастися, чи дійсно ви хочете бути на стороні Ісуса, а не на стороні сатани. Може, ви просто такі користолюбні, так, що хочете якось так з ліганцом попасти на небо, так? Таких там не буде. Не війде, написано в Біблії, що на небо, в Царство Боже, не війде нічого нечистого. Ось, тому ми повинні про це пам'ятати, що щире серце ми повинні мати, так, і дійсно хотіти, тому що Бог не дивиться на лице, він зразу дивиться на серце, в серце, що в тебе в серці робиться. Ось, ідемо далі. Ну, я про другий розділ також не буду сильно до нього зупинятися, так, тут ви можете самі прочитати уздоровлення розслабленого, яким чином було уздоровлення, так, Марка, другий розділ. Прочитаю лише 17 розділ, я його підкреслила, цей вірш. Другий розділ, 17 вірш Марка. А Ісус, як почув, промовляє до них. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Так? Тобто йому побачили книжники, його фарисеї, так, що він їсть з грішниками та митниками, так сказали до учнів його, чому він їсть із митниками і грішниками, так, якщо це він собі дозволяє, якщо він такий сильний віруючий, так, а він сказав, що лікаря не потребують здорові, так, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Ось цей віршик також підкреслила. А далі <clears throat> мова йде про піст. Також можете прочитати. Далі мова йде про те, що субота, знову ж таки наголос йде на суботу, що субота послала для чоловіка, а не чоловік для суботи, так, що ми повинні суботу дотримуватися, так, але якщо, наприклад, чи можна рвати колосся, чи можна в аптеку заїхати, купити ліки. А якщо там комусь дуже погано стало, не можна, це ж субота, ти мав це предугадати, так, і не робити такого в суботу, так. Чи можна, чи не можна, так? Хтось може не погодитися зі мною, але я кажу, що можна. Так само і Біблія пише про те, що <clears throat> можете прочитати з 23-го вірша, другий розділ Марка, про те, що субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, так? І про те говорить, що, наприклад, фарисеї йому сказали, так, що подивись, чому роблять в суботу твої учні, чого не годиться, так? А Ісус їм відповів, чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був, і ті, що були із ним, тобто, так? Ось, як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіата і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. Так? І ось ще раз наголос на тому, що субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Ось, тому і за потреби можна. Так, далі мова йде про те, як Ісус уздоровляє недужих, так, як Він Виганяє і демонів, так, і бісів. А далі дуже цікавий момент, вірш я підкреслила також. Ось зараз ми його прочитаємо, це 3 розділ з 23 вірша. І закликавши їх, він у притчах до них промовляв, тобто Ісус. Як може сатана сатану виганяти? А це коли Ісус виступає проти фарисеїв, так? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти це царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. Так, і по правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневага, хоч би як вони богозневажали, але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріхові вічному він підпадатиме. І інші ж сказали вони, а він духа нечистого має. Ну, тобто люди не захотіли, що? Не захотіли вірити в Ісуса, так, все, що Він говорив. Вони чекали Ісуса, тобто вони чекають приходу, і ми знаємо, що євреї чекають приходу, так? Ось, і ще до сих пір вони не повірили в Ісуса. Ось, тому ми маємо вірити, і все, що написано в Біблії, ось, не виправдовуватися так, як нам вигідно, підлаштовувати якісь віршики, виривати текст з контексту, так, повністю треба читати. Більш того скажу, що потрібно ще якісь місця читати в Біблії, так, щоб розуміти, що означають вони, так. Наприклад, об'явлення в Біблії є кінцева книга пророча, яка про майбутнє, про минуле, про майбутнє, так, пророцтва там дуже багато. Ось, то об'явлення потрібно читати паралельно із історією, так, світу і паралельно з Даниїлом, це Старий Завіт. Тобто окремо вони не читаються, ці книги. <clears throat> Ось, ну, тобто Ісус їм отаке розповідав, що але вони все рівно не повірили, так, і оці чуда вони також не вірили, що Ісус робив, так, вони говорили, що Він має якогось нечистого духа. Так? Далі, четвертий розділ Марка, іде мова про те, що Ісус навчав притчами. Чому саме притчами? Тому що ми знаємо, що таке притчі. Це, хто не знає, зараз скажу, це коли ти людині напряму не можеш сказати, так, ось, а чому? Тому що людині потрібно подумати, пороздумувати, проаналізувати. Тільки тоді людина починає щось міняти, якісь зміни, так, робити в своєму житті, тільки таким чином. Ось. Тому Ісус розповідав притчами якусь історію, і тоді тлумачив цю історію, що вона означає. Наприклад, четвертий розділ Марка, відкривайте, читайте притча про сіяча.
Так, давайте все-таки трішечки прочитаємо, скільки там у нас часу. Слухайте, вийшов сіяч ось щоб сіяти. І як сіяч упало, як сіяв, так упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, всохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і по плоду воно не дало. <clears throat> Інше ж упало на добру землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, і в 60, і в 100 раз. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу. І він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства. Так, тобто, хто має щире серце, Дух Святий впливає, так, і ми розуміємо, так, або в сні також приходить, як колись приходив, так, і Івану, так, Бог посилав сни і тлумачив потім ті сни, так, тобто ось таким чином. І тобто ті люди, які щирим серцем, на них Дух Святий правильно впливає, і вони розуміють цю істину. А ті, що прийшли просто, щоб, ну, ви розумієте, не спастися, так, а заслані казачки, як я кажу, так, то вони не розуміють цього всього, тому що Дух Святий на них не впливає, у них зовсім інша місія. Так? Ось, тому Ісус каже так: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися і відпущені будуть гріхи їм. Сіяч сіє слово. А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходять до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяне на кам'янистому ґрунті. Вони як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі і непостійні, а згодом як утиск або переслідування наступає, за слово вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цього світні і омана багатства та різні бажання відходять та й заглушують слово, і плод воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз.
І далі мова йде про те, що ми не ховали світла. Тобто, коли ти знаєш, про що це мова йде. Коли ти знаєш правду, коли ти знаєш, як його тлумачити, так? Знаєш, що воно означає, знаєш, як робити, але ні з ким цією інформацією не ділишся, так? Тобто, є такий вислів. Якщо тобі треба, ти прочитай, ти все поймеш. Як вам? Так робити не можна. Так, коли ти бачиш, ти все-таки повинен сказати людині, так, а вже потім та людина, скажімо так, так, секунду, не до мене, а потім та людина вже робить вибір, чи бути на стороні сатани, залишитися, так, чи все-таки прислухатися до слів Божих і почати змінюватися, тому що ви знаєте, що йде боротьба. Вона духовна, так? В духовному світі йде боротьба. Є фізичний світ, а є духовний. Ми знаходимося в фізичному світі. Але за нашу душу йде боротьба. Тобто до нас представлений, так, і ангел від сатани, і ангел від Бога. Так? Ось, навіть два ангели від Бога, по-моєму. Десь в Біблії написано, я не підкреслила цей вірш, знайду, нагадайте мені. Розумієте, так? Тобто і за душу людини йде духовна боротьба. І ми цього часом, ну, взагалі не розуміємо, так? Але коли якісь, я не знаю, наприклад, ті люди, які зовсім не вірять у Бога, так, вони починають помічати, що там щось рухнулось, там якогось побачили. Ну, ви розумієте, що демони, вони є. Демони – це хто? Це падші ангели, третина ангелів з Люцифером спали з неба, так? Їх вигнали з неба. Тому вони є і вони тут роблять свої погані діла, так? І людина, яка не вірить в Бога, чи відійшла від Бога, чи навіть не акцентувала на Бозі увагу, так, а це щось таке вигадане, бізнес якийсь там, ось Бог, Бог, да-да-да. Розумієте, так? Тобто живе своїм життям, але коли вже помічає якісь штуки, так, в своєму житті, то як це так, що це таке, так? Тобто людина не усвідомлює, що це демони, так? Тому що якщо ти не маєш захисту Ісусового, так, тебе дуже легко поразити, до тебе дуже легко добратися, так, і робити з тобою, налякати тебе і так далі, так? Тобто зважайте на це. Навіть сатаніст сказав, там один бивший, так, з великим рангом, що я прикріпила в його відео внизу в описі, розгортай деталі. Ось, що він казав, що наша задача першочергова – це зробити так, щоб людина зовсім атеїстом стала, перестала вірити в Бога, Бога немає, можливо, якась там сила, але взагалі Бог в тебе всередині, так? Ну, всяка єресь така, розумієте, і все, щоб людина просто була сама по собі, не мала захисту Ісусового. Все, як тільки зникає захист Ісусів, до тебе прямиком демони калашматять. Це страшні сни, це ну, різне-різне, тобто, так, відбувається в твоєму житті. Ти не знаєш, що з тобою робиться. Так? Тому спокій душі дає лише що? Біблія. Біблія, більше нічого. <clears throat> Ось таким чином. Так, йдемо далі. Тобто, ви це зрозуміли. Далі не ховайте світла, про це вже сказала, так? Четвертий розділ Марка з 22, давайте 20, 21. І сказав він до них, чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику. Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Але також написано, що і більше, якщо ви просите ваші гріхи, так, ви попросите, що прости мені мої гріхи в ім'я Ісуса Христа, ось, то більше не згадаю я їх. Тобто, ось таким чином. Далі, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них, уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам, і додадуть вам. Бо хто має, що додасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Ну і далі притча йде про зріст насіння. Так, про те, що і сказав він так, і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як, бо родить земля сама із себе. Перша вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. Так, ну, тобто процес описується. Ось. Далі йде мова про притчу про гірчичне зерно. І сказав він, до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представимо його. Воно як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння, і як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше. І віття пускає велике таке, що кублилося може в тіні його птаство небесне. І такими притчами багатьма він їм слово звіщав, Ісус, оскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. Ну і далі йде мова про утихомирення бурі на морі. Так, про те, що він заснув, і про те, що його учні розбудили, сказали, ми загинемо, учителю, зроби що-небудь, тобі що байдуже, так. Ось, він став і до моря сказав, мовчи, перестань, і стих вітер, і тиша велика настала. І тоді він до них сказав, чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного, хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому. Ось так закінчиться четвертий розділ Марка. Тобто це такі невеличкі описи йдуть, так, історії про те, про те, про те.
Ось, як Ісус показував свою силу потихеньку, так, щоб люди почали вірити, так. Дехто мені каже такі наступні слова. Ну то що, то все, скоро Ісус прийде, то нащо оце все робити тут на землі, так, там хати, там будувати, купляти, збирати гроші, там, так, бізнеси робити, то есть і так <laughs> все це марнота, так, як пишеться в притчі Соломонових, але і в Еклезіаста. Але що хочу сказати про те, що є така штука, як пріоритетність. Тобто ми повинні розуміти, що є пріоритети. Є пріоритет Бог, так, є пріоритет далі там моє здоров'я, так, ось, і, ну, <clears throat> Бог — це ясне діло, що Бог, Царство Боже, так, потім моє здоров'я, так, ось далі, значить, де я живу, не на вулиці, не в палаці, так, тобто якісь базові моменти повинні бути, які підтримують мене в цьому земному житті, так, далі діти і так далі. Тобто має бути все по пріоритетам в балансі. Не робити так, що, як Біблія пише, так, що все мені можна, але щоб нічого мною не володіло. Так? Тобто ви розумієте, що потрібно заробляти гроші, так, але не потрібно робити це іконою, так, на перше місце ставити. Тобто ви повинні розуміти, що приходить, наприклад, час для молитви, час для читання Біблії, ви все на бік, і це першочергове ваше. Це дуже важливо пам'ятати, тому що, ще раз говорю, іде боротьба за душу, так? І коли деяких зносить у Флориді, наприклад, так, там чи в Україні, так, і немає, що ти працював над цим, там ні хати немає, все, отако раз, і не стало нічого, от земля, так, зрівняли з землею. Що робити? Які думки? Так, і тоді людина починає усвідомлювати, так, дехто починає нарікати, що як це так Бог нас так любить, а навіщо він це допускає, посилає, так? Розумієте, що в Біблії написано чітко і ясно, що в останні часи, от відкривайте Матвія, так, ось, і ознаки кінця світу, що постане царство на царство, 24 розділ Матвія, так, ознаки кінця світу, постане царство на царство, народ на народ, голод, мор, землетруси настануть місцями, про війни почуєте, про те, про се, так, будуть деякі казати, ходити і казати «Я Христос, я Христос», так, на муки видаватимуть, так, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, так, тобто ми розуміємо, що це пророцтво, тобто нікуди від цього не дінешся. Чомусь дуже така закономірність є, що коли <clears throat> людині все окей, все добре, так, ось, то то вона чомусь забуває про Бога. А коли їй вже погано, так, то вона починає чомусь згадувати про Бога. От така странність. Тому ви повинні усвідомлювати, що все, що відбувається, значить так треба. Розумієш ти це, не розумієш ти це, але воно так є. Так має бути. Так. В кінці, коли я, наприклад, так вірю, так, в кінці світу, коли ми вже будемо, коли нас вже зберуть з чотирьох вітрів, так, з чотирьох кінців землі, ангели, так, вибраних зберуть на небо, так, і на небі нам все пояснять абсолютно. Кожні пазлики ми будемо бачити, що, як, куди, по чому, чого це відбувалося, а чому, через що, через кого, так, для чого, кого було використано, а той так, а той сяк. Розумієте, тобто ми все будемо бачити, і все. І тоді наші питання всі абсолютно закриються, всі заперечення, а чого так, а чого сяк, так. Ось, у мене на сьогодні все, я думаю, вам було сьогодні корисною. Будемо досліджувати Біблію далі, крок за кроком. Залишайтеся зі мною, я рада буду вас бачити в своїх друзях, своїх підписниках. І у мене на сьогодні все. До наступного тижня. Всім па-па, гарного тижня!